Спочатку виникне змішаний інформаційний збій. Не повний блекаут, а множинні розриви довіри до каналів. Частина сервісів працює, але дані суперечать одне одному. Оператори дають короткі коментарі без уточнень. Люди переходять на чутки і закриті групи. Там наростає тон упевненості без відповідальності. Наступним ідуть техногенні епізоди. Не один вибух, а серія аварій. Насосні станції зупиняються через дрібниці. Підстанції лягають каскадом, локальні склади дають витоки, каналізаційні системи переповнюються через неправильне перемикання, логістичні вузли стають у черги. Кожен епізод поодинці керований, сукупність важка. Третім шаром іде соціальна поляризація за доступом до ресурсів. Одна частина закриває воду, пальне і ліки у власних колах, інша частина залишається без базових засобів і починає діяти хаотично. Четвертим я бачу хвилю хвороб не від загадкової причини, а від простих факторів. Забруднена вода, харчові отруєння, загострення хронічних недуг через відсутність стабільного лікування, теплові або холодові стани, залежно від сезону при нестабільній енергетиці. П'ятим іде збій у маршрутах евакуації і підвозу допомоги. Плани існують на папері, але реальні дороги виявляються вузькими, заблокованими або перевантаженими. Шостим шаром стають короткі конфлікти страху навколо складів, аптек, колонок, генераторів. Вони тривають недовго, але додають жертв. Сьомим іде зліт навантаження на лікарні при одночасному падінні частини персоналу через втому, хвороби чи неможливість дістатися. Восьмим, найнебезпечнішим виявляється повернення зовнішнього тиску саме тоді, коли внутрішні системи ослаблені. Це не обов'язково фронтовий удар. Достатньо інформаційної чи кібероперації, щоб розхитати залишки координації. Я називаю ознаки, що запускають відлік. Вони не потребують містики. Коли протягом одного тижня в різних місцях одночасно з'являються згортання волонтерських складів під приводом інвентаризації, планові тестові відключення у незвичних годинах, зникнення з полиць водоочисних фільтрів, базових антибіотиків і простих джерел світла, перехід робочих чатів служб на короткі коди з забороною обговорень, різкий попит на готівку без офіційної причини, повідомлення в малих містах про мул у воді, то це означає, що потрібна негайна зміна режиму від звичайного до дисциплінованого. Я говорю також прямо про наслідки. Буде багато смертей там, де не буде дисципліни. Частина смертей медично попереджувані – дегідратація, інфекції, отруєння, серцево-судинні події при стресі і відсутності ліків, загострення астми, діабету, гіпертонії.
Частина – технічно попереджувані, неправильна вентиляція у старих будівлях, зупинка апаратів для підтримання дихання при відсутності резервного живлення, пожежі від перевантажених подовжувачів, травми під час панічних евакуацій. Частина – соціально попереджувані, конфлікти через воду і пальне, неправильний розподіл гуманітарного ресурсу, відсутність алгоритмів черговості. Я бачу два коридори – короткий і важкий, якщо діяти негайно, і довгий і розмитий, якщо відкладати. Короткий коридор – три-чотири тижні інтенсивних збоїв з чітким відновленням по регламентах. Довгий – дев'ять-дванадцять тижнів хвильоподібних провалів, розтягнуте виснаження і втрата довіри.
Тепер скажу, як зменшити втрати на рівні кожної родини без складних термінів і без списків у вигляді пунктів. У кожному домі має бути запас води мінімум на десять днів на кожного, окремо для пиття і окремо для гігієни, з простими ємностями, що легко маркуються. Вода має відстоюватися, кип'ятитися, проходити через механічний фільтр або таблетки для знезараження. У кожній родині мають бути ліки для хронічних станів не на тиждень, а на місяць. Рецепти продубльовані на папері, а схеми прийому записані у зошиті, який лежить у доступному місці. Освітлення має бути автономним – ліхтарі, акумулятори, павербанки, зарядні станції за можливості, з інструкціями в друкованому вигляді. Має бути паперова карта вашого району з позначеними маршрутами відходу і точками збору, бо електронні карти можуть не відкриватися. Контакти рідних і сусідів треба тримати на папері, а не лише у телефоні. Готівка на базові потреби має бути розділена і схована у кількох точках, щоб не втратити все одразу. Домовленості з сусідами про чергування, про спільний інструмент, про місця зустрічі та передачі інформації мають бути зроблені заздалегідь і проговорені вголос, а не лише у чаті. Дітям і літнім людям треба один раз на тиждень показувати, як перекривати воду й електрику, як користуватися рацією, куди йти по допомогу, куди дзвонити, якщо зв'язок працює. Один раз на тиждень корисно робити коротку домашню репетицію – збір, перевірка аптечки, перевірка води, запуск ліхтарів, перегляд контактів. На рівні будинку потрібно без романтики перевірити підвали, насосні, вентиляцію, димоходи, зони зберігання, сходи і виходи. Генератор, якщо є, має працювати регулярно і коротко, з журналом запусків. Резерв води має бути організовано так, щоб до нього був доступ не в однієї людини, а в кількох відповідальних. Інформаційний режим для будинку має бути дворазовий: о дев'ятій і о сімнадцятій хтось виходить і повідомляє стан справ, навіть якщо новин немає.
На дверях під'їзду має висіти коротка інструкція з ключовими телефонами, адресою найближчого пункту допомоги, контактами відповідальних сусідів. Інструмент має бути простий і справний – відра, ломи, пилки, мотузки, вогнегасники, ручні помпи. Має бути встановлений порядок санітарного контролю води, хоч би найпростішого – огляд запаху, кольору, прозорості з записом у зошиті.
Тепер про органи влади і керівників критичної інфраструктури, бо без цього люди на місцях не витягнуть. Потрібен негайний аудит складів і зазначення відповідальних прізвищами, а не абстрактних відділів. Вода, реагенти, медичні засоби, запчастини, паливо. Склади треба географічно рознести, щоб одна аварія не забрала весь ресурс. Тренування персоналу мають моделювати малоймовірні збої, бо саме вони стануть спусковим механізмом. Диспетчери мають відпрацювати перевантаження ліній і протоколи відключень з ручним дублюванням. Канали оповіщення мають включати локальне радіо, гучномовці і автомобілі з гучномовцями. У лікарнях необхідно зробити інвентаризацію кисню, підготувати волонтерські чергування, змінити маршрути швидкої допомоги з урахуванням заторів, винести пункти сортування пацієнтів ближче до входів, щоб не ламати внутрішні потоки. В освіті потрібні готові пакети паперових матеріалів на випадок відсутності зв'язку і чіткі сценарії трьох форматів навчання без імпровізації. У поліції мають діяти алгоритми деескалації та взаємодії з добровільними групами допомоги, а також сітка спостережень навколо аптек і складів. Поясню, чому я кажу, що буде страшніше за війну для неготових. Під час відкритої фази війни працює спільний ритм. Є загроза, є команда, є мобілізація, є впізнавані правила. Буря після тиші руйнує ритм, люди розслабляються, а системи починають давати збої по всьому периметру. Відсутність синхронізації збільшує втрати більше, ніж окремий удар. Коли лікарня чекає електрику, логістика чекає дозвіл, волонтери чекають список, а зв'язок вирізає частину інструкцій, смертність зростає без вибуху і без пострілу. Я бачу, як цей ефект множиться в перші три тижні бурі. Якщо підготовку провести зараз, втрати зменшаться щонайменше удвічі. Якщо відкласти, цифри підуть вгору не через фатум, а через керовані фактори. Скажу окремо про комунікацію. Коли я говорю короткі правдиві повідомлення, я маю на увазі конкретну формулу. Факт, наслідок, дія, час наступного оновлення. Повідомлення мають звучати в один і той самий час щодня. Навіть якщо нічого нового нема, треба виходити і казати «стан без змін», наступне оновлення – О.
Відсутність офіційного голосу в моменти невизначеності сприймається як брехня, і тоді чутки стають нормою. У відповідальних має бути підготовлений короткий словник термінів без евфемізмів. Людям варто триматися трьох надійних сімей як своєї якірної мережі і узгоджувати взаємодопомогу з ними, а не намагатися охопити цілий район. Більше трьох сімей у стабільній взаємодії на старті – це вже розрив уваги.
Скажу окремо про воду та санітарію, бо тут закладено найбільший ризик. Безпечна вода рятує більше життів у бурю, ніж будь-яка героїка. Воду треба відрізняти за призначенням. Питна і технічна мають зберігатися окремо, ємності маркуються, записується витрата. Просте кип'ятіння і відстоювання плюс механічна фільтрація – це не дрібниці, а база безпеки. У під'їзді має бути людина, яка щодня дивиться на прозорість і запах і робить коротку відмітку у зошиті. У туалетах можливе тимчасове використання поліетиленових вкладишів із чітким графіком виносу і дезінфекцією. Це не приниження, це профілактика інфекцій, і саме вона зменшує подальші втрати. Тепер про психіку. Люди часто кидаються або в заперечення, або в агресію. Обидві реакції підвищують ризики. Стабілізація досягається розкладом, чергуванням короткої фізичної роботи і короткого відпочинку, фіксацією малих успіхів у простому зошиті, короткими спільними хвилинами тиші, спільним читанням інструкцій без дискусій. Перші дні треба уникати суперечок про провину. Ці суперечки повернуться, але нехай повернуться після стабілізації. На старті важлива дія, а не оцінка. Про дітей скажу прямо. У кожній школі мають бути три сценарії навчання – без інтернету, з призначеними відповідальними, з точними місцями збору і з заготовленими паперовими завданнями. Батьки мають дублювати контакти вчителів у паперовому вигляді і знати, коли і де отримувати нові матеріали. Діти мають повторювати прості інструкції раз на тиждень, щоб не впадати в ступор при сигналі. Тепер тема, яку зазвичай уникають, але я не буду уникати. Поховання під час збоїв може затримуватися. Ця затримка породжує додатковий біль і санітарні ризики, тому заздалегідь потрібні узгоджені тимчасові рішення з місцевою владою і духовенством, з відповідальними особами і матеріалами під рукою. Це не відмова від гідності, це порядок у форс-мажорі, який зменшує вторинні втрати. Я кажу це не для нагнітання, а для чесності. Ви питаєте мене, чи можна уникнути самої бурі. Я відповідаю, її масштаб і тривалість залежать від дій зараз. Якщо ми визнаємо слабкі місця вголос, якщо відкрито називаємо відповідальних і терміни, якщо не соромимося простих практичних кроків, ми скорочуємо період хаосу. Якщо прикриваємо слабкі місця словами і презентаціями, ми продовжуємо період втрат.
Я бачу дві картини майбутнього. У першій – підготовлені склади, чесні брифінги, регулярні запуски генераторів, контроль води, чергування в будинку, відпрацьовані маршрути швидкої, паперові пакети для шкіл, точки видачі інформації о дев'ятій і сімнадцятій. Там смертність падає після першого тижня. У другій – заяви без дій, зачинені двері складів, черги без порядку, конфлікти біля аптек, виправдання замість інструкцій, самовпевнені спільноти, що не слухають корекцію. Вибір між цими картинами у простих кроках, які робляться сьогодні, а не після сигналу.
Я говорю кульмінаційну думку повільно й прямо. Те, що почнеться після тиші, буде страшніше за війну для тих, хто сприйме тишу як кінець роботи. Для тих, хто сприйме тишу як час підготовки, це буде важкий, але керований відтинок, за підсумком якого громади вийдуть сильнішими, ніж були до бурі. Я бачила багато смертей там, де люди чекали чужого плану. Я бачила порядок там, де люди робили свій план завчасно. Я не використовую тут жодної містики. Я використовую дисципліну як головний інструмент виживання. На завершення скажу, що я, мольфарка Марія, не прошу віри як у ритуал. Я прошу дій як у ремесло. У кожній оселі сьогодні треба покласти воду, перевірити аптечку, написати телефони, проговорити з сусідами, призначити час коротких щоденних повідомлень, відкрити генератор і завести його на двадцять хвилин, зробити короткий запис у зошиті, показати дітям, як перекривати кран, зібрати паперові карти і схеми. У кожній службі сьогодні треба показати живу інструкцію без ефектних слів, вказати прізвища відповідальних, назвати час наступного оновлення. Коли з'являться три і більше з названих мною ознак за один тиждень, переходьте в режим підвищеної дисципліни без паніки і без відкладання. Пам'ятайте, вода, світло, ліки, зв'язок, санітарія, регламенти, локальні малі мережі – це не теорія, це конкретні дії, які зменшують втрати. Я сказала все, що можу сказати без шкоди і без натяків. Якщо з'являться нові ознаки, я повторю їх коротко і точно. Поки тиша ще триває, використайте її як ресурс. Після тиші прийде буря, нехай вона буде керованою там, де ви живете. Я, мольфарка Марія, завершую це попередження прямими словами. Зробіть свою частину сьогодні. Це і є відмінність між страшнішим і керованим.